Скоріше поділитися, це та сама маска, яка врятувала моє обличчя від постакне. Просто не залишилось і сліду.
І цей результат завдяки Сейн, українська функціональна косметика.
Також маленький секретик від мене: у Директі в інстаграмі менеджери завжди допоможуть вам підібрати правильний догляд під наглядом косметолога. Тоді на чому ми зупинились? Маска. Але не маскою однією, тому давайте дивитись на повноцінний догляд, який я зараз використовую і який дійсно допомагає. Зранку і ввечері обов'язково завжди пінка для вмивання з протеїнами пшениці. Аромат просто неможливо передати, тут потрібно тільки пробувати. Ну і та сама маска, яка викликає у мене просто нереальне захоплення.
Як я раніше казала, це все тому, що від постакне не залишається і сліду. Ну і також після маски дуже круто використовувати цей крем для обличчя з пребіотиками. Він чудово підійде саме для післяпілінгового періоду. Ну і, до речі, про пілінги, ось цей з мигдальною кислотою буде чудово боротися з комедонами. Але обов'язково наносимо сонцезахист після нього. Та також мій must have, розроблена спеціальна формула для чутливої шкіри. До складу сироватки входить транексамова кислота в ліпосомах, яка дає дуже-дуже класний ефект на